Всім привіт! Всім моїм підписникам, глядачам. Я дуже надовго пропала, тому що, не знаю, не було в мене натхнення нічого знімати. Але так як уже літо, все буяє, є що показати, є чим з вами поділитися, буду поступово знімати влоги. Сьогодні я вдома, діти у бабусь, у нас літні канікули, це мокре щось. Вот. В цьому році на подвір'ї ми нічого не саджали з овочів, тому у нас просто квіти, трошки в нас іде будівництво, ну я вам покажу, що і до чого в нас. Тому залишайтеся зі мною. У нас минулий тиждень були дощі постійно, тому трошки в дворі не було часу прибрати, і вже і бур'яни позаростали, і все. Ну, потихонечку будемо вигрібатися з цього. Пішли, поки знімемо пленку з садових меблів, тому що наступний тиждень буде дуже жаркий, і вже можна меблі, так сказати, освободити. Така у нас гарна лаванда. Бачите, тут у мене каким-то чудом колись я посадила лілію. Бачите, вона буде жовта-жовта така. Треба її убрати, звісно. Вже треба покосити газончик. Тут ще, дивіться, яка лаванда. Тут у мене цей, як його, самшит, він почав рости. Бачите, це світленьке. Це він почав рости новенький. Я його раз на 2 тижні поливаю противо яким-то жуком. Тобто є якийсь жук спеціальний, який заводиться саме в самшиті. І для того, щоб самшит був зелений, такий гарний, раз на 2 тижні його треба піддобрювати. Мої гарненькі гортензії. Так. А тут у мене, звісно, бордель. Ну, по-перше, не звертайте уваги, там у нас добудова. Ми будемо все життя, напевно, строїтися, будуватися. А отут треба зараз прибрати і зробити таку зону гарну. Тому предлагаю вам Поучаствовать. Посмотрите, какая красота. Помните, як цей газон в тому році ми сіяли? Тут ще трошки залишилось, буквально чуть-чуть, а так він уже взявся ковром. Так, я вже зібралася, я сьогодні без макіяжу, у мене сьогодні обличчя відпочиває. Я зараз їду на зустріч на перегляд будинку. У нас тут недалеко від там, де ми живемо, продається будинок. Будинок непоганий, двохповерховий, ділянка 6 соток. Значить, чого я їду, собственно говоря, дивитися? Я їду подивитися не для себе, мене попросили. Вот, мені сьогодні покажуть цей будинок. Значить, там есть очень необычный <laughs> нюанс. Зараз я вам розкажу. Для нас це в Україні нове, я такого раніше не чула. Будинок продається за дуже, типу, мінімальну ціну, але Оголошується конкурс. Тобто придбає будинок той, хто запропонує найбільшу ціну. Да? Це в Америці дуже популярна тема, і так купують будинки. Тобто, <clears throat> типу аукціону, і той, хто заплатив найбільшу, запропонував найбільшу суму, той отримує будинок. Вот, стартова ціна дуже приємна, дуже смачна, але я розумію, що ціна в рази два буде вища, тому що таких цін, яку запропонували продавці в нашому регіоні, ну, це смішно. Вот, поэтому, ну, я поїду, подивлюся, конечно же, і вам покажу цей будинок. Будинок непоганий для родини, для молодої родини, рядом ліс, озеро, ну, в общем, інфраструктура є, школа, в общем, все класно. І та ціна, за яку пропонують, і навіть якщо трошки додати, то це дуже приємна ціна. Так що я вам покажу будинок, а потім розкажу, скільки він коштує. Такий участок. Маленький. В общем, будинок я подивилася. Ну, мені не сподобалася ця канадська історія ДСП, ну, з ДСП оцих плит. Ну, коротше, мені таке не нравится. Сам будинок непоганий, садок, подвір'я класне. Сам будинок я вам не зняла, вибачайте, бо якось неудобно було знімати. Ну, по суті, непогано. Вона стартувала, ця ціна, типа аукціон, 25 тисяч доларів. 110 квадратних метрів. 110 квадратних метрів і 6 соток ділянка. Ділянка коло лісу шикарна, просто ділянка лісу такого обалденна. Ну, вони її, я так поняла, стартували від стоимости ділянки. Ну, давайте будемо чесними, адекватними про ту історію, що Ну, це не може бути на сьогоднішній день в Київській області, майже коло Києва, коштувати стільки будинок. Ні, звісно. Ну, всі ми дорослі люди, ми це розуміємо. Я думаю, що він продасться за тисяч 60-70. Я впевнена, що він продасться, тому що розташування, ділянка, все класно. Метод прикольний. Спрос рождает предложение. Молодцы. Я зараз заїду в магазинчик, у нас тут є. І куплю, Діма хотів салат білочку, зроблю йому. І куплю ще сирок. І, може бути, якщо побачу тут бікон, не знаю, чи тут є, я хочу пасту на вечір зробити. Так, я скупилася. Такий у нас є сільський супермаркетик. І зараз їду по бікон. Мені треба для пасти ще бікон, ребята. Бікон. Ви таке чули? Бікон. Буде паста на вечерю.
Так, я приїхала домой і, значить, що я купила на пасту? Я купила ось такий, типу, бікон маринований, бачите, я його трошечки вжарю. Я купила бебі шпінат в пасту обов'язково. Ось такий вершковий крем-сир. Я купила на білочку сирочки, вершки. Ну, я ж не можу, как бы, не добавить в пасту. Такі булочки, типу як для бургера, ну попробуй. І майонез. В принципі, це все, що треба мені для пасти. Вроде би в мене є паста. Зараз переодінуся, поставлю яєчко на сирок, а пасту у мене тут, бачите, розморажується курочка, такі стріпси, я їх мелко порежу в пасту і буду готовить. Короче, это такое, ребятки. Це надо викинути, курка вже пропала. Ну що, почнемо готувати салат білочку. Вже скоро чоловік прийде з роботи. Я відварила яйця, просто на терку тру. Плавлений сирочок, потім добавлю чесничок, приправлю майонезом. Якщо чесно, я не їм салати з майонезом. Дуже-дуже рідко і дуже-дуже мало. Взагалі майонез я не признаю. Щось не знаю. Ну, ще зимою, от зимою хочеться, я згодна. Но так, щоб... Ну, майонез вообще не понимаю. Иногда хочеться, знаєте що? Пельмені з майонезом. Но я тут же себе успокаиваю в этом направлении і не їм. Зато я сьогодні з'їла вже два мороженого. В общем, за будинок я вам це розказала, який продається. Завтра будуть результати этого аттракциона, <laughs> хотела сказать, аукціону. Ну, я написала там дуже маленьку суму.
Как сказать. Главное не выигрыш, главное участие. Потому что, честно говоря, за таку сумму и продавать його, ну, куплять його не намерена. Тим більше це не для мене, і люди ті, я думаю, що не будуть купляти за таку суму, як вони хочуть. Ну, будинок дійсно хороший. Но <clears throat> там ще треба розуміти, що в цей будинок треба приходити і робити там ремонти повністю. Тобто там, по суті, как такового нет ничего. То есть там ще треба прийти і робити ремонт. Це ще стільки ж, скільки там будинок може коштувати. Я думаю, ще 50 тисяч доларів треба, щоб ремонт зробити. Ну, люди є, хто збирає, відкладає, важко працює для того, щоб купити і будинок, і будинку зробити. Тому я думаю, що покупатели найдутся обязательно. Хороший, бо домик хороший. І нехай комусь повезе. Так що так от, ребята. В общем, салатик називається «Белочка», очень быстрый. Чого белочка, я досі не пойму. У нас всю жизнь був називався салат з плавленим сирком. А чоловік каже: «Белочка, у нас белочка». Потім ще я від когось почула, що це салат белочка, від подруги своєї. У нас нет, у нас всегда називався салат з плавленим сирком. А, і чесник я не їм, до речі. Не майонез, не чесник. Це ті продукти, які я не вживаю. Для підшлункової вони не очень класні. Ну, в общем, багато чого є. Каких-то нюансов. Вот, друзья, все. Сказать. Сейчас чесночка ще. И салат готов. Очень быстро. Единственное, что не очень полезно. Я не знаю, таке. Надо вообще відходити від цих майонезов, вот это всі хімози. Сейчас літо, надо їсти салатики, рагушечки, овощи, да? Короче, покажу вам потом ще пасту, як приготую. Так, салатик я уже сделала. В общем, выйду сюда. Ой, тут так хорошо. Тенечек, ребята. Ой, класс. Класс. Тут уже все висохло. Подивіться, який в мене кущик. Вот это, кстати, вот эти, которые уже, бачите, их надо вот так вот, с веточкой прям, вот так вот обрывать і не бояться. Вона дуже швидко росте. Вона в мене була манюсінька. А зараз можете подивитися, яка вона здорова у мене. Я її постійно скубу.
Як курочку. Прямо так от відриваю веточки. І вона тоді шариком таким робиться. Це мені подарила дівчинка, вона живе в Германії і зробила мені такий сюрприз. Заказала в садовому центрі рослини і подарувала мені набор там всяких. О! Ну, бува, ну нічого. Вона швидко заросте. Всяких, короче, растений. І два таких кущика. У мене ще один такий є. Сейчас я возьму відро. Ой, ой, ой. Я взяла відро, щоб мені удобніше було. Короче, де-не-де, я її періодично оце щипаю. І вона тоді хорошо так росте. Тут, бачите, вже є пусті. Де я бачу, що вже цвіточок отпал, видимо, сам по себе. Ну, я уже, так сказать, вискубую. Тут он багато внизу. Очень красивый и цвет такой необычный. Это Женечка меня побаловала таким подарочком. Шарик большой. Ой, і ще у мене є один. Сука, бачите? Щось його нагнуло. Щось її нагнуло. Оцей трошки гірше росте. Почему? Тут уже моя вина. Непосредственно мені треба його повністю обрізати і заняться этой петунией. Ну, я вечором. Я їх удобряю тоже. У мене є там такі всякі прикормки, я їм купляю. Все воно любить вітамінчики, які людині треба, так і рослині. В общем, все удаляю. Видите? Вот видите? Раз. Раз. И вот. О. Так вот надо его проредить. Проредить. И будет красота. Так что, девочки. Вообще надо так взять, обстригти его, да и все. Вот она что-то на одну сторону пошла расти, и так она растет. Но это чуть-чуть хуже, видите, это хорошо. Ну, ничего. Может, ця больше на солнце. Короче, не знаю. Помию руки.
Бачите, тут. Ой, вода горячая. Вода. Ой, а тут вода тоже горячая. Прелесть какая. Мои гортензии. Полярный медведь. Пулбир называется. Посмотрите. Пуп'янки пустили. Будуть квітнуть. Надо газон постригти вже. Кстати, надо постригти газон. Ох. И вот сюда я тоже хочу досадить в цьому році ще сюди одну гортензію. И эти же сюда вдоль забора посадить. Поняли, щоб воно було таким этим. Ну, такий у нас закапелочек. Тоже мои цветочки. Вот. Деточку. Это моя подруга мне подарила набор на 8 марта. Там разні мене дома вони ще є. Це пустила деточку. Ще один буде цвіточок. А, раз, дві деточки, пардон. А була одна. А сейчас уже буде две. Ну и вот это тоже пускают постоянно. Така у мене красота тут. Что так, девочки? Такая прелесть.
Так, приїхав мій драгоценный супруг з роботи, і я приготувала таку пасту з бекончиком. Отакий у нас грана падано сирочок уже натертий. Ой, блін, натертий, бачите? І зараз він буде вечерять. Ну, я з ним. Тільки я без бекону.
У нас хвоя трохи заболіла. І зараз ми будемо вот этим лікувати. Ампліго. Ліпосам. Бачите. И еще Амистар. Вот это все вместе на 10 литров воды и опрыскивать хвою. Ты дать перчатки?
Хуем.
Так.
Набери чуть води. Угу. Я думаю, ножницы включу.
Буду опрыскивать. На секатором. Я не буду ножницы для химии брать з хати.
Бачиш, жовтіше. Він сказав так багато, багато і прямо внутрь так.
Прямо так. Тут дожди были. Бачиш? Хорошо. Що, друзі, я п'ю чайок. Чоловік мій кропить, бо сказав, що со мною це дуже довго. Вечеріє в нас уже гарно, тепло на вулиці. Дякую всім за перегляд нашого сімейного влогу. Підписуйтесь, залишайте коментарі. У мене семечки в зубах, брекетах. Дуже дякую.